Вітаю всіх! Сьогодні в нас такий чудовий день. І також в цей день у нас є план купити сусіду кобилу. Кобилка неподалеку, десять кілометрів від нашого села. Поїде сусід за нею своєю старою кобилою. Кобилці один рік і вісім місяців. Попробуємо її там же ж і підпрягти, і назад приїхати парою. Зніму відео, як там у нас все це буде виходить. Ну а зараз я на своїх конях трошки зранку пробіжуся, позичу сусіду упряж на два коня. Катя, Аїша притормажує нас, не дає нам бігти, а? Позичу сусіду упряж на два коня і поїдемо на моїй упряжі. Там трошки з цією кобилкою перед тим, як запрягти, позаймаюся, подивимося, як вона себе веде, але зразу скажу, що вона вела себе, ми вчора на неї дивились, вела вона себе дуже, ну, невиховано. Тобто вона взагалі оце тільки біля кобили бігала і ніякого виховання, ніякого вона не знає. Тобто вона така, до людини відноситься як до обслуговуючого персоналу. Ну, але ви все побачите на відео, як було і як стало. Вона нам жизнь не дасть, я це чувствую, ну то хуйня. Там вона була в той стороні? Ну і все. О, заебись!
Ай, молодец.
Хай-хай-хай!
Хай побіг. Хороша, хороша. Бач, яка вона? А ти хотів її запрягти зразу? Ей. Ей. Дай, дай. Дай. Бачиш? А? Молодец. Стоп. Стоп. Эй. Эй. Походить за мной. Спокойно. Пошли. О. І зараз я її буду заставляти, щоб вона за мною слідувала і не випускала мене з поля зору. От я вліво, вона вліво. Тобто я хочу їй показати, що вже я лідер. Будемо йти за мною. Я лідер. Зараз пройдемо туди, нічого страшного. Уже я їй показую, що я лідер. Поняли? Тобто вона буде йти за мною. Не куди вона хоче. Назад. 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 А назад не хоче вступати. Вона дуже домінантна.
Хочеш, щоб вона тобі за п'ятнадцять минут зробила?
Ні, ні, все правильно. Вона дуже домінантна. Вона, знаєш, її, її ніхто на місце якби не ставив. Щас. Чекай, Коля, відійди. Все буде добре. Зараз ви побачите, що буде в кінці. Пошли, пошли.
Я приїду.
Хоп. Назад. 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 Бачите? Бачите? Уже назад пішла. Назад. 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 О, це вже друге діло. І зараз буде йти за мною вже.
Все, Коль, можешь закни... закрыть книжечку. Хватит пока. А ось і їде запряжена наша покупка справа. Лошичка один і вісім місяців. Один рік і вісім місяців. Хороша, хороша. А ну, Вася, призупинись. Остановись. Тррр. Я трошки зніму її, хай вона чуть постоїть. Ну, бач, вища за твою кобилу. Хороша, хороша. Пізнала? Хто тебе ганяв, пізнала? Молодець. Тррр. І буде як шолкова. Їдьте, їдьте. Все, я вже вас обганяю і. Да?
Думаю, що вже.
Да, да, да. Вона, бачить, машин не сильно боїться, но ти будь во внимании все равно.
Вона вже і на котик не реагує.
І це добре, бач. Все, потихеньку, давай, з Богом. З Богом, Параска. Так. Все чудово, приїхала кобилка в новий дім. Е, як буде ще можливість, пізніше зніму відео про неї, як вона там поживає. Тобто все добре. А зараз трошки покажу, як я зву своїх коней додому от вечором. Ось я так зву їх, і вони потихеньку йдуть на вечір додому. Вони ще трошки з підозрою, чи це я їх випадково не запрягать зву. Ясмінка перша, молодець, Ясміна. Аїша друга і Марта сама, сама така, що з підозрою, остання. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 мої хороші, не будемо запрягатися, вже додому. Додому. І бачите, вони реагують на голос теж. Як ти з ними чи спокійно балакаєш, чи щось ти придумав.
Молодець! Ясміна, ах, красавица, Аїша, молодець. Вон яка Аїша висока. Так привчив на такий звук. Молодці. Так. Пий водичку, не, Март? Хороше. Сьогодні трошки раніше заганяємо, бо був дощ, прохладно. Так, ось так тут у нас. Там у них овес, морквинки. І тому вони залюбки йдуть додому. Бо знають, що там щось їх чекає. Аїша. Ух ти моя висота. Ось я стою вище мого плеча. Холка. А я сто сімдесят сім. Ясмінка. До нових зустрічей. Всім до побачення.